Інструмент відрізок три D. У минулому уроці ми створили тривимірну модель куба, але при побудові рисунка до стереометричних задач важливим є зображення невидимих відрізків пунктирною лінією. У даному випадку це є проблематично, так як при різних значеннях кутів альфа та бета невидимою може виявитись будь-яка з зображуваних ліній. Тому пропонується створити інструмент для програми GeoGebra, який в залежності від кутів альфа та бета і положення відрізка визначатиме, видимий він чи ні, і відповідно зображатиме його суцільною або пунктирною лінією. Для початку потрібно зауважити, що для визначення кута у програмі GeoGebra важливим є порядок запису вершин, тобто кут А Б С не дорівнює куту С Б А. Нехай маємо тетраедр А Б С Д. Розглянемо умови видимості ребра А Б. Звернемо увагу на кути С А Б і Б А Д. Крутитимемо тетраедр, поки А Б стане невидимим. Зауважимо, що А Б не видно тільки у випадку, коли обидва кути С А Б і Б А Д більше ста вісімдесяти градусів. Інакше кажучи, якщо один з кутів С А Б або Б А Д менший ста вісімдесяти градусів, то А Б видно і його потрібно зображати суцільною лінією, у іншому ж випадку пунктирною. Цю умову можна використати для будь-якої піраміди або призми, в основі якої випуклий многокутник, умовно підібравши для потрібного відрізка тетраедр, вершинами якого будуть деякі вершини даної фігури. Щоразу вводити у програмі таку обширну умову незручно, тому варто створити інструмент, який частину роботи виконуватиме автоматично. Для цього відкриємо нове вікно в програмі GeoGebra, приберемо осі та відобразимо сітку. Поставимо нові точки А, Б, С, Д. Впишемо команди в командну стрічку. Якщо кут С А Б менший ста вісімдесяти градусів або кут Б А Д менший ста вісімдесяти градусів, відрізок А Б. Якщо заперечення від кут С А Б менший ста вісімдесяти градусів або кут Б А Д менший ста вісімдесяти градусів, відрізок А Б. З'явиться два відрізка А та Б. Відрізок А відображатиметься тоді, коли один з кутів С А Б або Б А Д менший ста вісімдесяти градусів, а відрізок Б відображатиметься, коли обидва ці кути більше ста вісімдесяти градусів. Тепер викличемо вікно властивостей відрізка Б і у вкладці «Стиль» у пункті «Стиль лінії» виберемо пунктирну лінію. Після цього, якщо поміняти точки С і Д місцями, відрізок А Б повинен стати пунктирним.
Викличемо вікно Інструменти Створити новий інструмент. Як вихідні об'єкти виберемо відрізок А і відрізок Б. Як вхідні точки А, Б, С, Д у такому ж порядку. У вкладці Ім'я та значок у полі Ім'я введемо відрізок три D. Поле Команда заповниться автоматично. Викличемо вікно Інструменти Керування інструментами. Натиснемо Зберегти як і збережемо інструмент під назвою Відрізок три D. Після виконання дій, описаних вище, створиться файл з інформацією про інструмент, який ми будемо використовувати для подальшого створення об'ємних динамічних моделей фігур. Створимо шаблон для подальшої роботи з векторами та щойно створеним інструментом. Збережемо файл як шаблон. Приберемо осі. Поставимо точку і задамо їй назву Оберт. Введемо послідовно команди. X A T рівне X від оберт, Y A T рівне Y від оберт. U рівне косинус X A мінус синус Y A синус X A, V рівне мінус синус X A мінус синус Y A косинус X A, W рівне нуль косинус Y A. Виділимо отримані вектори і у властивостях вкажемо їх не відображати. Відкриємо файл з інструментом відрізок три D. Збережемось. Тепер спробуємо побудувати модель куба, використовуючи щойно створений шаблон. Відкриємо файл шаблон та збережемо його як куб. Те, як побудувати вершини куба, розповідалось у минулому уроці.
Тепер потрібно зобразити ребра. Використаємо створений нами інструмент відрізок три D. Для того, щоб вибрати правильну послідовність точок, можна, наприклад, уявляти піраміду, як це розповідалось на початку уроку. Натискаємо на ікону і вибираємо точки у такій послідовності: D п'ять, D один, D сім, D шість. Після цього повинно з'явитися ребро D один, D п'ять. Далі, користуючись інструментом відрізок три D, вибираємо по чотири точки, додаючи до ілюстрації по новому ребру D сім, D три, D вісім, D п'ять, D вісім, D чотири, D шість, D сім, D шість, D два, D п'ять, D вісім, D вісім, D шість, D п'ять, D чотири, D шість, D п'ять, D сім, D два, D п'ять, D сім, D вісім, D один, D сім, D вісім, D шість, D три, D три, D один, D два, D сім, D один, D два, D чотири, D п'ять, D два, D чотири, D три, D шість, D чотири, D три, D один, D вісім. Отримали куб. При його обертанні видимі ребра зображаються суцільними відрізками, а невидимі пунктирними. У властивостях точок D один, D вісім в пункті «Показувати позначення» вказуємо заголовок, в пункті «Надпис» для кожної точки вказуємо її назву. Таким чином, ввівши систему координат та обчисливши координати вершин, можна зобразити динамічну модель будь-якого опуклого многогранника.